Демарш Трампа, який достроково залишив саміт Великої Сімки,
У нас очень сложное такое положение, где может случиться все, что угодно в любой момент.
це технологія зриву антиросійської єдності G7. Решта – це вже очевидні висновки для країн шістки. Ми вже розуміємо, що в Великій Сімці вже зараз є деструктивний елемент і ім'я йому Трамп. Виходячи з тих реалій, необхідно створювати союзи малих держав і відповідно впливати, зокрема, на позиції тих, хто представляє Велику Сімку з європейського боку. Адже конфлікт Трампа з Макроном – це також прояв деструктивної позиції. Навіть поганий результат або такий, що відкладає рішення проблеми тут і зараз, це все одно для нас результат і водночас вікно можливостей. І те, що наразі ми не отримали бажаного результату, тобто підтримку Великої Сімки України у її війні з Росією, лише ще раз демонструє, ситуація стала ще складнішою і набирає обертів.
Зрозуміло, що Трамп, тому що він любить бути в центрі уваги. Він любить, щоб перед ним стояла аудиторія з розкритими ротами, які ловили б кожне його слово. А ще до приїзду Трампа на засідання Сімки, це сім найвпливовіших країн світі, вони ж не кожен день збираються. І взагалі трошки смішно слухати від Трампа про його там нестримне бажання займатися питаннями безпеки, якщо він відмовляється читати інформацію своїх спецслужб, які просто дають картинку того, що відбувається в світі. Йому відверто це не цікаво. Його цікавлять deals, йому треба підписувати угоди. І він це зробив, зокрема, і на засіданні цієї 7-1, як стали вже називати це засідання, тому що позиція Трампа не співпадала ні по Україні. Була публічна інформація, що він не буде підписувати заяву Сімки по війні в Україні. Він не був згоден підписувати спільну заяву Великої Сімки і по Ірану, і взагалі по більшості питань він не розділяв точку зору країн інших. Тому виходило, що він дійсно по більшості питань був один проти колективної думки. Це дуже некомфортна ситуація. Публічно це дуже некомфортна ситуація. І тому він радісно вчепився за цю подію і просто, а ще тим більше не зустрічатися з Зеленським, то взагалі подарунок для нього. І він просто зіскочив з теми. Тому що від нього західні лідери хотіли почути, я це чув на багатьох і на західних каналах від багатьох експертів, що вони хотіли почути напряму, яка його позиція по Україні, по Ірану, от особисту позицію президента Сполучених Штатів. Це дуже важливо, по тарифах в кінці кінців. І тому лідери чекали цих зустрічей, це було дуже важливо. Повторюю, що сімка там засідає раз в рік. Але Трамп не вперше, він вже і в 18-му році закінчував раніше, але це не його формат, йому некомфортно, і він звідти поїхав.
Ну, але перед тим він все-таки встиг зробити заяву, що Було помилкою у 2014 році виключення із групи 7 чи групи 8, тоді це називалося, Путіна.
О, так.
І він сказав, що Обама і чомусь Трюдо.
Трюдо, да,
Трюдо, хоча Трюдо тоді не був прем'єр-міністром, він був прем'єр-міністром з листопада 2015 року, а до цього Стівен Гарпер був прем'єр-міністром Канади, і тоді рішення ухвалювали вони. Але сам факт, чому Трамп вважає, що помилкою було виключення Росії з клубу лідерів цивілізованих найбільших країн, хоча це рішення було пов'язане з анексією Крима, і це рішення було то ухвалено через це.
У Трампа зовсім інша картинка в голові. Він не раз говорить про те, що він і Путін добре розуміють, і лише з Трампом Путін відвертий. І мене це здивувало, я дивився цей синхрон в прямому етері. Тобто, коли є можливість в тебе підхід до журналістів, це там декілька хвилин. Ти маєш реально говорити найважливіше, то, що буде на ці події. Поряд тобою стоїть господар події, прем'єр Канади, купа журналістів, команди Трампа, команда канадського уряду. І Трамп, ну, третини часу, я просто це дивився, я аж <laughs> шаленів. Він знову робить величезний пасаж про Росію, про те, що наскільки Путін був ображений, і його, можливо, його потрібно зрозуміти, тому що просто викинули, він сказав слово з вісімки, не згадав взагалі, як це рішення приймалося, те, що він путає імена прем'єрів, це таке. Але те, що при будь-якій можливості він знаходить завжди спосіб і бажання прокоментувати і пояснити, як він розуміє Путіна, як ніхто інший не розуміє, і які образи у Путіна. Він розуміє, як він сказав, reason, причину того, чому от нас з вами зараз кожну ніч розривають на шматки, а тому що не треба було чіпати стратегічну авіацію, не треба дратувати великого медведя. І взагалі, як ти маленька країна, сиди і не рипайся. І Трампа дратує позиція України, позиція Зеленського, його дратує те, що ця позиція розділяється європейцями. І тому для нього, ще раз повторюю, для нього це зібрання було дуже некомфортним. Там не було його друзів. Говорять про те, що він десь хоче сприймати Мерца як лідера, але там же Трамп сказав про те, що а як же це так відбувається? Розмовляю з Путіним, Путін каже, що Як же це так, мовляв, ми були союзниками. Таке враження, що Путін з Трампом разом там на Ельбі браталися в 45-му році, разом воювали і нас не люблять, нас там просто клянуть всі, а от до німців і до японців гарне відношення. І Трамп так, ну взагалі незрозуміло, Путін, ну, правий, ну це ж абсолютно несправедливо, це ж образливо. От така в нього ментальність.
Ну, тобто він виправдовує Путіна, але в нинішній ситуації цей обстріл, який стався в ніч на 17 червня території України, ну і, зокрема, масований обстріл української столиці, це привіт від Путіна кому був? Трампу чи цьому зібранню в Канаді?
Ні, я не думаю, що Путіна там цікавить. У Путіна все-таки один глядач. Тут вони з Трампом схожі, Путін не рахується з європейськими країнами, він не вважає, що вони його рівень. Його рівень – це Трамп в першу чергу і Сі Цзіньпін, лідер Китаю. От два таких, ну, центри, але зараз вся гра Путіна розрахована на реакцію саме Трампа. І Путін веде себе так, як, ну, фактично, як реагує Трамп. А Трамп же сказав, що він після розмови з Путіним розуміє, бо Путін його попередив, що, мовляв, після того, як знищили третину авіації, бідний Путін просто, ну, виходу у нього немає. Він має відповісти. І Трамп каже, я розумію. І тому, особливо на фоні загострення на Близькому Сході, Путін переслідує свою ціль залякати українське суспільство, по можливості захопити якісь території, але продемонструвати те, що все-таки те, що і подобається Трампу. Бо Трамп відверто роздратований тим, що Зеленський не йде на поступки, що Україна не ламається. І десь в глибині душі Трамп теж сподівається, що після того, як Путін оце так буде нас там рвати на шматки, що в кінці кінців ми здамося, ми погодимося на будь-які умови і закриємо цей гешальт.
Можливо, Трамп хотів би бути Путіним і поводитися з Іраном, в тому числі таким чином, як Росія з Україною.
Ну, Трамп цього не приховує.
І
В нього виривається, розумієте, такі епізоди, він просто, ну, такий багатий матеріал для психоаналітиків чи психотерапевтів, тому що він себе не стримує. В нього другий термін, його взагалі нічого не цікавить, фактично навіть рейтинги його не цікавлять. Він от насолоджується тим, що він на вершині влади, він хоче зробити так, щоб йому нічого не заважало, і це мета його другого терміну, бо він сподівається, що далі бути. Але в тому числі він хоче, у нього відверто захоплення від тої моделі влади, яку побудував Путін, де всі встають Ким Чен Ір, де всі стають довго хлопають, де безумовна подяка, де культ особистості, де ніякі судді там не пікнуть, ніякої опозиції немає. Тому так, Трамп заздрить в чомусь і намагається зробити таку систему управління у себе в країні. Я бачив плакат на цих мітингах проти королів, де там було написано, що якщо ви з нами поводитеся як в Росії, то ми будемо боротися з вами, як борються українці. Це вже американці вивішували такі транспаранти.